Всім привіт! Сьогодні в нас досить важлива і також водночас складна тема, як відображати П Д В в програмах КУП і E R P, так як там модулі однакові. Скажу, що дійсно складна тема, я вже не знаю, яка це спроба в мене записати відео, тому будьте уважні і точно слідуйте моїм інструкціям. Отже, по-перше, нам потрібно правильно налаштувати все. Переходимо в Ен Де І адміністрування, продажі, гуртові продажі. І має бути в нас увімкнуто договори з клієнтами, ведення договорів, оферти по вашим бажанню. Можете включати, можете не включати. Обов'язково має бути включено замовлення клієнтів і замовлення тільки зі складу або замовлення зі складу та підзамовлення. Нам для П Д В буде достатньо замовлення тільки зі складу. Це закриваємо, переходимо в Ен Де І адміністрування, відомості про підприємство, відомості про організацію, облікова політика. І тут має також вона бути заповнена, вказано, що ми є платниками П Д В. Далі виписка податкових документів, ми вказуємо, хто виписав податкову накладну. І також номенклатура заповнення на аванс. Якщо в нас перша подія – це оплата, в нас немає номенклатурного складу, ми по договору, ми можемо вказати уніфіковану таку номенклатуру, яка буде завжди підтягуватися, коли перша подія – це аванс. Також формувати підсумкові податкові в роздробі – це означає, що якщо у вас буде формуватися податкова накладна зведена по звітам по роздрібним продажам, вона не буде деталізуватися по номенклатурі, а буде одна стрічка з тією позицією, яку ви ось тут вкажете. Записати і закрити, і перейдемо до оформлення наших операцій. І спочатку відобразимо першу подію, яка в нас буде відвантаження. Продажі, документи продажу, створити реалізація товарів і послуг. Обираємо клієнта покупець. В клієнта має бути заповнено, що він є платником П Д В і його І П Н-код. Договір. Створимо договір. Натискаємо «Створити», нажмемо «Основний». Тут, де розрахунки і оформлення, стоїть за накладними. Можемо поставити ставку П Д В за замовчуванням, яка буде підтягуватися при зміні договору в документ. Облікова інформація. Тут ми також можемо змінити, хто виписав податкову накладну, і також для кожного договору може бути своя номенклатура для заповнення авансу.
Записати і закрити, обираємо договір, обираємо склад, основний склад у нас, товари у нас спідниця буде, одна штука, вид ціни довільна, буде, до речі, ось тут є галочка, включає ціна П Д В чи ні. Можемо відключити. Видалимо, додати спідниця, одна штука, п'ять тисяч. Щоб у нас було гарне П Д В, одна тисяча, провести її, закрити. Далі, як формуються податкові накладні? У нас є обробка, яка знаходиться в регламентованому обліку, вихідні податкові документи, оформлення податкових документів, і тут ми можемо формувати податкові документи по нашим операціям. Також ми можемо напряму обрати нашу реалізацію, натиснути «Створити на підставі податковий документ», і в нас відкривається ця обробка, але вже суто для одного документа реалізації. І натискаємо «Сформувати податкові документи». Наша податкова накладна сформувалась. Давайте перейдемо в регламентований облік, вихідні податкові документи. І вже вона знаходиться, тут вона зникла, ні, тут вона теж залишилася, а і також вона залишилася в податкових документів. Чому вона тут залишилась, зараз я розповім. Ми відкриваємо цю податкову накладну. Обов'язково маємо їй вказати статус. До перевірки, якщо ми ставимо, то ми не можемо редагувати саме її відображення в єдиному реєстрі. Якщо ми ставимо перевірений, ми можемо вже її якби відправляти на реєстрацію. У нас заповнені товари, обов'язково для номенклатури ми маємо вказати коди для податкових документів. Ці коди вони в нас заповнюються там з класифікатора. А далі режим автокоригування. Якщо в нас стоїть виправляти цей документ, це означає, що ми можемо не виписувати коригування, якщо ми цю накладну ще нікуди ми її не відправили, в нас все ще на етапі знаходження в нашій програмі, і в нас щось там в реалізації змінилося, ми можемо змінити реалізацію і прийти і вручну відкоригувати податкову накладну. Якщо ж наша податкова накладна видана покупцю і зареєстрована, або, або ж направлена на реєстрацію, у нас вже стоїть відмітка «Формувати додаток два». Що це означає? Якщо я зараз внесу якісь зміни, у нас автоматично сформується додаток два. Зараз ми це зробимо з вами. Але е, спочатку я хочу сказати, як можна контролювати е, правильність виписки, чи всі податкові виписані і який для цього є звіт. Переходимо в регламентований облік, звіти по регламентованому обліку, і в нас тут є аналіз податкових зобов'язань.
Можна період обрати, формуємо. Тут у нас є колонка на початок періоду, якщо в нас обраний період, і сума поставки за період, ось цей обраний. І ми бачимо, що тут у нас потребує виписки, це у нас перша подія тут відбувається, а це виписані податкові накладні, і розбіжність у нас має бути в ідеалі тут пусто. Ми бачимо, у нас була реалізація, і в нас була податкова накладна. А тепер давайте зробимо з вами коригування реалізації. Відкриємо ось цю реалізацію і змінимо ціну. Хай ціна буде вже чотири тисячі. Зробили ми знижку, провести і закрити. І тепер сформуємо наш звіт і бачимо, що у нас на тисячу двісті треба щось тут змінити. Що у нас перша подія була меншу суму, потрібно додаток два оформити. Ми переходимо в наші вихідні податкові. До речі, чому ця податкова накладна зникла? Тому що ми їй поставили статус перевірений, і вона вже ось тут в оформленні її немає, вона вже в податкових документах. Ми переходимо в оформлення податкових документів і маємо натиснути «Сформувати податкові документи». І у нас сформувався додаток два. Ми теж можемо йому ставити статус перевірений і виданий покупцеві, зареєстрований, товарний склад у нас тут змінився. Провести і закрити, вона тут зникла, і вже вона в самих податкових, і в звіті у нас тут тепер все стало чистенько. Тепер з вами розглянемо подію таку, коли перша подія – це оплата коштів. І перейдемо в казначейство, безготівкові платежі, надходження оплати від клієнта. Ставимо одразу галочку «Проведено банком», інакше у нас не відобразяться ніякі рухи по цьому, по цій оплаті. Номер по банку ставимо, дату, платник у нас покупець, і він нам десять тисяч перерахував, наприклад. І в розшифровці платежу, для того, щоб у нас сформувалася коректно податкова накладна, ми маємо вказати договір. Ось наш основний договір. В принципі, цього всього буде достатньо, провести і закрити. І перейдемо в формування, оформлення податкових документів. Але так як у нас уже сьогодні були по цьому клієнту податкові і оплати, то давайте, вірніше, видаткова була і по цьому самому договору, то давайте ми а, Проведемо на день раніше даний аванс, провести і закрити. І сформуємо. Ось у нас сформувалася податкова накладна. Хочу тут зауважити, що у нас уже номенклатура стоїть аванс. Те, що ми зазначили і в договорі, і в організації. Але зараз податкова вимагає, щоб все-таки було правильно, коректно заповнений номенклатурний склад. І що нам робити з цим? Ми маємо ось тут замість цього авансу, ми можемо вручну додавати ту номенклатуру, яка була, яка буде в майбутньому відвантажена, так як у нас ще не було відвантаження. Або ж ми можемо скористатися таким способом, як замовлення клієнта, виписати, замов... оформити замовлення клієнта, особливо якщо у нас був рахунок на оплату, також замовлення клієнта може виступити цим рахунком, і на основі цього замовлення оформити першу подію оплату і, відповідно, оформити податкову накладну з тою номенклатурою, яка є в замовленні, і далі вже створити реалізацію на основі цього замовлення. Ось показую, тут треба уважно запам'ятати, що куди. Натискаємо замовлення клієнтів, натискаємо «Створити», обираємо клієнта, давайте вже когось іншого виберемо. Давайте цей рознічний. І договір, створимо йому договір, теж назвемо основний. І обов'язково тут, де деталізація розрахунків, ми ставимо по замовленням, записати і закрити. Обираємо, далі додаємо товари, нашу спідницю додамо. Тут у нас ціна теж не включає П Д В. І поставимо ціну десять тисяч. І обов'язково заповнимо склад, по-перше, і по-друге, обов'язково статус має стояти до відвантаження. Обов'язково, інакше не заповниться. Провести. І тепер на основі цього замовлення, або ж можемо вручну, створюємо оплату. Натискаємо «Створити на підставі надходження безготівкових коштів». Ставимо номер по банку, ставимо «Проведено банком», і тут, де розшифровка платежу, має обов'язково бути заповнений об'єкт розрахунків, тому що саме звідси буде заповнюватися номенклатурний склад. Натискаємо «Провести і закрити». Подивимося в наш аналіз податкових зобов'язань, що ми маємо. Що в нас тут вже рознічний покупець роздрібний ось появився. І маємо виписати податкову накладну.
Виписати податкову накладну, переходимо знову в вихідні податкові документи, натискаємо «Сформувати податкові документи» і відкриваємо ось цю податкову. І бачимо, що у нас заповнилися товари із замовлення клієнта. Тобто дуже-дуже зручно використовувати методику через замовлення клієнта. Також ми можемо замовлення клієнта вивести на друк, і у нас виведеться рахунок на оплату. У мене російською, ось можна українською. Ну, у мене тут нічого не заповнено. Ось можна ось так вести. Подивимося на наш аналіз податкових зобов'язань. І давайте спробуємо сформувати ще податкову накладну, якщо в нас м, часткова оплата. Перейдемо сюди, де податкові документи, цю ми відмітимо на вилучення, а там, де казначейство, безготівкові платежі, не дванадцять тисяч, а шість тисяч поставимо. Провести і закрити. Ще раз подивимось в аналіз. Бачите, на шість тисяч. Отже, ми переходимо в формування, сформувати. І у нас сформувалася податкова на ось ці шість тисяч. І бачите, воно цікаву кількість саме порахувало, що це нуль цілих п'ять десятих кількості, теж дуже цікаво. Якщо в нас буде там дві позиції і прийде суто за першу позицію, воно також залишить першу. Ви можете погратися і спробувати, як це працює. Що стосується вхідного податкового, вхідного П Д В, то все відбувається просто аналогічним способом. Також є дооформлення, ви робите купівлі, ви робите накладну, формуєте, також якщо оплата, тобто все аналогічно. І так само є звіт, регламентований облік, звіти по регламентованому обліку, є аналіз податкового кредиту. Можете теж спробувати попрацювати з цим. Також можемо спробувати заповнити декларацію по П Д В, переходимо в регламентований облік, звіти убудовані, обираємо декларацію по П Д В, натискаємо «Створити звіт», вказуємо організацію і натискаємо «Відкрити» і «Заповнити». Теж вона заповнилася, можна перевірити дані.